Сьогодні у Сумах зупинилися тролейбуси. Протягом години вони стояли в центрі міста через обрив тролеї, який стався близько одинадцятої двадцяти на Покровській площі. Без електрики залишились вулиці Героїв Сумщини, Харківська та Петропавлівська.
Уже стоим где-то минут, минут, минут.
Вже стоїмо хвилин п'ятнадцять. Там стрілка порвалася, тому струм відключили.
Там э, положили линию, стрелка оборвалась, поэтому напряжение отключили, сейчас ремонтируют стрелочку, там скоро включат.
Зараз ремонтують стрілку. Скоро увімкнуть.
Відновили рух в обох напрямках за годину. Як сказала Суспільному речниця електроавтотрансу Ірина Крячко, обрив тролеї стався через її зношеність. І це не єдина така ділянка.
Станом на сьогодні найбільш аварійними ділянками у обласного центру є Покровська площа, Білопільський шлях, вулиця Роменська, Петропавлівська, хіммістечко та тролея у напрямку Хімпрому. Щойно у підприємства з'являються вільні кошти, ми намагаємося їх відразу перенаправити на ремонти тролеї.
Усього підприємство має сто три кілометри контактної мережі, з них, за словами Ірини Крячко, чверть потребує заміни, сім кілометрів повністю непридатні до експлуатації. За міською галузевою програмою розвитку, в тому числі електротранспорту, на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший роки торік планували на реконструкцію контактних мереж і опор підприємства тридцять п'ять мільйонів. Профінансували нуль гривень. На цей рік передбачені понад двадцять сім мільйонів гривень. Як сказав Суспільному голова бюджетної комісії міської ради Володимир Шилов, поки на це грошей немає. Додам, що з початку року у Сумах сталося п'ять подібних історій зі знеструмленням контактних мереж та їхнього обриву, через що рух тролейбусів призупинявся. А після відновлення транспорт рухався з відхиленням від графіків. Востаннє це було двадцять дев'ятого березня, тоді обірвалась мережа на вулиці Харківській біля мануфактури.